Всім привіт, з вами я, Good PG. Сьогодні ми граємо ігру Critical Ops. Стаю сьогодні, як незвичайно, будемо грати на карті Plaza. Так, і давайте почнемо. Давайте в режимі бой. Ні, обісрейт, давайте. Так, зараз зайдемо. Давайте продовжуємо, як ми зайдемо. Так, ми продовжуємо грати, просто я вибрав. Тут є 5 із 8 ігроків, тому що якщо в мене буде хоч би 10 ігроків на одній карті, в мене буде дуже глючило, особливо коли я знімаю відео. Так, то ні капельки, а так то. Так, давайте зараз почнемо. Так. Недовго грузиться чомусь. О, нарешті. Заходимо, якщо є місце за терористів. Так, це за терористів. Так, чекаємо, поки вони зараз будуть грати. Ну, я так поняв, тут один игрок. Так, то скажу реаль. Так. Надіюся, що виграють терористи, бо вони програють, звичайно, 6-3. Так, звичайно, просто програють. Так, і я скоро створю свою спільноту, канал, де я буду розказувати все про різні будуть сходки Critical Ops. Так, він заложив бомбу. Так. Напишу є привіт. Так, давайте привіт, бо тут українців небагато. Так, скажеш, я кучу приходи. Так. Так, його забули з Урейту. No house. Тут один є. Так, вони бомбу вже висрали. О, до речі, класний скін. Мені б такий. У мене скоро теж буде відкривав кейси. У мене є скіни, є такий от гарний скін. Я вам його сьогодні не буду показувати, коли буду відкривати кейси. Ну, я то не буду знімати відео, просто я вам покажу, що мені, якщо в мене щось буде добре, то я вам покажу, що мені випало з нього. Наприклад, там якогось четвертого класу, чи хоч би третього, але у мене все одно то третього класу. Так. Його забив.
Так, ми промахуємося. Не знаю, як то. Так. Так, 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 він пішов кудись вань. Бачу, що він там був. Так, я собі такий скін візьму. Просто бачу, як він туди зайшов. Не думайте, май снайпер. Не думайте, а, в мене бомба, не думайте, що я ВХ, тим більше не можна, я навіть не знаю, як чити скачати. Просто я бачу, як в нього рука була торча. Тот. Так, good. Good. Так, не забули, але я бомбу залишив. Так, все, мінус. Зараз бомба вибухне. Ще мінус, все, ми виграли. Так. Now beautiful. Так, давайте. Все можете таку снайпер купити, але я не хочу. Я собі ліпше куплю М-ку четверту, вона дуже класна. Давайте сюди. Так. Як мені би той переставити. О, так от буде ліпше. Так, в мене вже, напевно. Ні, в мене мало FPS, я не знаю чому. У мене так трохи повільно. Так. Ай. Ай, боже. Ми такі як нуби виглядаємо. Особливо, я не знаю, не міг в нього ніяк попасти. Тупо не міг, так команда. Поміняв, зараз купляю MTX. MTX. Так. Я перший не буду йти. Не хочу, щоб мене забили. Так, я не знаю, як я на ту машину виліз, ніколи на неї не вилазив. Ну, ось такого якось на неї виліз. Це був чисто випадковість. Я ще скакав. Так. Там хтось є. О, все, контртеррористи победили. У мене 100 хп. Так. Давайте зараз купимо П90 і купимо щит, броню і щит, щоб у нас було більше ХП, менше збавлявся, так. Все буде. Так.
Так, є асист. Це дуже добре. Так, я не знаю, як його забув. Так. У мене все. Давайте купимо. Ні, ну то нічого не купимо. Так, я купив собі всі бомби, купив щит і броню. Ще скажу щит, не знаю чому. Хочу сказати броню. Так, там щось нема АК. Ні, то СС. Так. Зараз буде. Так, нікого отут. Ай. Не туди. Так, самі ми чи би хоча не дали. Так. Так, то це є. Ми так швидко. Так, все. Аух я хочу більше ніяку, мені аух дуже подобається. Ай, мене осліпили, ні, ні. Як же не люблю, коли мене осліплюють, так капець. Так, там я бачу, хтось був, зараз на його. Так, ми його забули. Я його вже сьогодні на якійсь то карті бачив, забув на якій, так. У нас тут нікого не було. Так. Це він там АФКшив. Так, самі ми тащим. Так, і давайте куплю СГ. Я, напевно, вам зараз покажу той скін, якщо в мене так буде дуже багато грошей, якщо програєте, я вам його не покажу. Так, він коштує 3500, то не так багато. Ну, але той хто що багато. Так, то його С, та, то його снайперка. Так, давайте спеціально відійду, щоб не програти, щоб вам показати скін. Так. Я раз доскокував туди. Ну, ось так я якось тоді доскочив, забув. Так, я один лишився на Людмилка якогось, я так бачу, він є профі. Ну, не дуже, просто він. Так, я забув, де він є, головне, що він зараз не забув мене. А, де є А, добре. А, йду на А. Так. Так, 31 секунда. Б. Йду на Б.
А, бачу його. Так? Не таксі Б, Б, А, А. Короче. Так. Все, я зараз вам покажу той лайк. Так, на мій канал ось такий от скін класний, він мені подобається. Ось такий от скін. Так, вже 9 хвилин минуло. Так, все, я його положу тут, а мені СГ ліпше. Так, все. Пиши. Чомусь тоді мовчав, бо мені то А, А, Б, Б. Я трохи не поняв. Ну, я поняв, що вони кажуть, на яку точку йти. Так, sorry, там хтось є, я бачу постріли. Так, а там хтось є. Ні, ні, є. Ото мені везе. Так, ще немає зарожку мені. Так, на якому місці на останньому, бо я тільки що так, там один все контртерорист победили. Класно, ми тащимо класно. Так, у них просто два игрока. Давайте зараз комусь. Ні, я не буду ПВП, бо нікому кидаю, бо я тоді так, класний пістолет. Але все на мене, пам'ятаю, був я аккаунт нечайно забув пароль, і в мене там був скін попався такий найостанніший ножик. Не буду вам брехав, чесно. Так, і мені якось той аккаунт я забув пароль, і тоді мене забрався, так? Так. О, мене чувак спас. Класно. Так, троє на троє, все. І скільки в мене тих грошей, я в шоці. Напишу кому СГ. Так. Потім в наступному раунді дам. Так, я знаю, де він зараз може бути. Так. Давай лишилося. Так, я бачу там одного, бачу. Так, мовчу. Так, о, воїн. Ти чудик, чудик. Ні, ні. Ай. Ні, ні, мене не треба вбивати. О, ай, ай, де? Не ні.
То все, на мене є гроші. Ого, класний ножик. Так, 11 700 купляють. То. Все. У мене ще лишається в кучу 4500. Ну, я вам скін показав, надіюсь, він вам сподобався. Ну, а що ти смок туди кидав, дурак? Не виджу, як хтось. Так? Пу, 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 пу. А ні! Як ми тут так тепер програємо все, в них просто всіх снайперки, більше я ніколи не буду купляв снайпу. Куплю собі СГ, якщо в мене хватить грошей. Так, все, мінус. Я Соні пам'ятаю, як ми грали раз на бюро, там був смок, і я кинув, взяв гранату, бо я бачив одного пацана, і я зразу двоє. Так, ну то вже понятно, що він тут стоїть. Дурак, я не можу з ним. Який він дурак. Так, треба було стріляти. Вона там просто. Так. Все, давайте той раунд докінчуємо і будемо. Так. Ні, давайте ще два раунди. Так. Йду через А. Так. Все, ми стрім. Так, поліш якийсь. Польський. А ні. Так, в мене 10%. Так. Потім той пацан один проти двоє. Хоча не снайпери, то не дуже класно. Так, бомба заложена. Так, то зробив такі звуки, то нічого. Так. Так, я там його бачив на ГГ. Ну, мертвий як. Так. Все, 26 гривень, два раунди і все. Так. У нас грошей нема, купляємо П90. Ми часто програвали. Так. Але все одно ми сьогодні тащили сильно. Так зараз у нас зиво. Тащери в Critical Ops. Так. Так, я там по карті когось бачив.
Так, там когось забув, в нього, напевно, щось якась класно було. Так, давайте візьмемо. АВП, я не буду нічого, зараз просто нічого не буду купляв. А не якраз побіда, все, давайте останній раунд. І закінчуємо грати. Так, купляємо. Давайте МР попробуємо. Чисто по фану. Так. Чек. Так, звичайно, просто стрільно. Може, в мене ніби читер. Так. Мого забили. Ні. Чекаємо. Не думаю, що просто не. Так. Знаєте, давайте закінчити серію. З вами був Good AG. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!